Всім привіт! Зараз восьма ранку, і я приїхав до Веларку. Якщо ви не знаєте, що це, це центр, який е, проводить тестування і потім надає українцям, або не тільки українцям, е, якісь безкоштовні курси. Е, Я здав CELPIP exam на бали сім, дев'ять, вісім, вісім без Веларку, сам готувався. Ну і дуже дякую на моє підґрунтя знань, які я отримав в Україні. Але е, я все одно вирішив е, робити тестування по Веларку. Для чого? Хочу почати вчити французьку. У мене французька знання — це е, рівень е, Bonjour, je t'aime, е, parler de français. Oui, oui, oui. Ну, ви зрозуміли, коротше. Але все одно е, не можна сказати, що ти взагалі нічого не знаєш, потрібно пройти тестування. Тестування проходить, як вони кажуть, три години. Я запаркувався недалечко. За парковку заплатив п'ятнадцять доларів, типу, це за весь день до шостої вечора. Можна було заплатити за три години дванадцять. Ну, я вирішив е, підстрахуватися. Тому е, з собою треба взяти Work Permit, Health Card або якийсь ай ді. Е, це я все взяв і зараз буду крокувати до двісті сімдесят п'ять Portage Avenue до Веларку. Погнали! Так, записую е, свій голос окремо. Бачите, це там вивіска красива, там написано різними мовами, там написано двісті сімдесят перший Portage. Це Manitoba Start. Вам туди не потрібно йти, якщо ви йдете у Веларк. Вам потрібна адреса двісті сімдесят п'ять. Бачите, нема жодних позначок, але є двері. Заходите туди, з правої сторони буде ліфти, підіймаєтеся на четвертий поверх і знаходите Веларк. Не бійтеся сюди заходити. Вам ось сюди. Лока... Так, я пробував записувати відео біля Веларку, але там, якщо чесно, в мене не було ні мікрофону, нічого. І дуже м, я подивився, що я записав. Е, чутно трафік, а мене не чутно. Тому зараз розкажу, що і як. Е, в Веларк потрібно приїжджати вчасно, тому що якщо ви трошки запізнилися, я запізнився на десять хвилин, мене прийняли, але із-за того, що я неправильно зайшов у двері. У мене appointment був на восьму п'ятнадцять, я зайшов у восьму двадцять п'ять. Е, і мене прийняли. Е, після того, як я пройшов весь екзамен, е, то там були люди, яким був appointment на вісім сорок п'ять, вони прийшли о дев'ять сорок чи щось так, запізнилися на годину. То сьогодні сімнадцяте серпня, і їм сказали, що наступне вікно це п'яте вересня. Тобто їх плюс два тижні, тобто їх не прийняли, хоча людей не було дуже багато, відмін дуже багато, але ну, нікого так не приймають. Вся в мене процедура зайняла півтори години. Це щоб зрозуміти, що я не знаю французьку мову, де ось так. Тому Е, Просто знайте, що, ну, буде вам потрібно час е, на це тестування. Е, Тестування проходило дуже цікаво. Тобто спочатку було аудіювання з, е, ну, типу, як по Zoom. Е, По цьому аудіюванню у мене, ну, перше речення, я фраза, я відповів "Bonjour, bonjour", а далі я просто відповідав "No, I don't understand, no, I don't understand". Тобто мене попитали, що і як. Е, Потім мені показала картинку, якусь ситуацію в кафе, я також нічого не відповів. Далі мене перевели е, у комп'ютерний зал. Там був listening, мені одразу відмінили, тому що сказали, що я зовсім не знаю мову. Ну, щоб не витрачати та час. А reading і writing, е, тобто writing там потрібно було заповнити, ну, там якісь питання. Перші там три-чотири питання я навіть відповів, там зрозуміло, що це там е, сказати, як тебе звуть, адресу, телефон. А далі я просто писав N A, N A, N A, можна нічого не писати, просто сабмітити. Е, По reading у я там е, першу, там були декілька статей, лист. Тобто я там щось спочатку на десять питань якісь я пробував відповісти рандомно. Е, ну, а далі я вже потім вже нічого і не писав. Тобто у мене по кожному з тестувань вийшло там reading п'ять хвилин, writing п'ять хвилин. Ну, а взагалі майже всі дві години я просидів, ну, тобто зайняло вся процедура. Е, Далі мені відпишуть відносно курсів. Курси проходять у е, університеті Святого Боніфація, е, саме у локації Вінніпегу, там, де історично французьке е, ком'юніті живе. Е, Записала мене на рівень один. Ну, далі я чекаю, коли м- е, зі мною зв'яжуться, і буду записуватися на курси, і буду пробувати підстроїти свій графік навчання, графік роботи з графіком навчання, щоб відвідувати курси. Е, тому е, ось так. Якщо у вас є ще питання, пишіть е, у коментарях е, або пишіть у телеграм-канал, додавайтеся. Е, бажаю вам успіхів у навчанні англійської та французької мови. Е, гарного вам дня, не перемикайте!